Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні у нас понеділок. Синоптик і Гізметео прогнозують сьогодні останній морозний день. Зараз десь приблизно мінус, мінус три, мінус чотири. І я, я відпочив за неділю, але я ще, але я ще хворий. Ну, факт того, що я пішов копати. Говорити багато не буду, бо нема про що і нема часу. Маю всього-навсього годинку. Отож, перша знахідка, були там кілька гільз, якась куля. От перша така ніяка, якась ніяка знахідка, радянський ножик, загубили грибники. Кину, хай лежить, може десь цей. Може десь буду теж на гриби брати. Що мене гарний. Добре, друзі, залишайтесь на каналі, до зв'язку. Так, камради, без монеток я сьогодні вже додому не піду, бо є вже одна монеточка. Так, де у нас світло. У нас не аби що таке, ну, п'ятачок шістдесят першого року. Е, ну, в хорошому стані, але це, але це нічого не означає, тому що монетка дуже поширена. Я вже їх, ну не знаю скільки, десятків два маю. Ну, можливо, ця просто в хорошому стані, що навіть, навіть відчищати не треба, то вона має такий навіть блиск. Ну, хороша монетка, красива. Взагалі п'ятачки дуже красиві. Добре, друзі, не тратимо час, часу мало. Сонце низько. До зв'язку. Так, друзі, був, був, знайшов місце, де я ще не ходив, бо я тут, в принципі, вже так все збив. Знайшов гудзик. Гудзик з вушком, все, просто мідний гудзик, який, який нічого не варт. Ну, просто гудзик. Може там є якісь надписи, що потім помию. В принципі, вже всякі монетки знаходив різні, там якісь дзвіночки, якісь медалі, всяку всячину. А гудзика толкового з якимось гербом, з орлом, з орлом, з якимось номером, з пушками там, допустим, з ядром не знаходив. То люди знаходять, а от поки що мені не щастить. Добре, друзі, до зв'язку. Так, друзі. Звеніла красиво, я думав, пробка. На самому краю звеніла красиво, я кілька разів вона десь в мене випадала в сніг. Я ще навіть не знаю, що це. Ну, по розміру це може бути. От, це три крейцера може бути. У мене є три крейцери, але дуже вбиті. Маю надію, що ці будуть красиві. Все-таки ліс. Хм. Монетка велика. Так люблю великі. Давно мені не попадалися великі монетки. Ха. Так, друзі, я змушений поставити камеру і відчистити. Так, шкода, але труп повний. Навіть, навіть не можу е, визначити, що це таке, і, і це не важливо. Це какао, піде на інсталяцію.
Планую зробити на стіні такий розбитий горщик, типа вивалився з землі і звідти типа висипається. Типа оцей паразит мене і так ніби, і так ніби висипаються монетки з, з глечика. Добре, друзі, до зв'язку. Ще одна, друзі, така ніяка знахідка. Це годинник з розбитим склом. Що за годинник, зараз він в грязюці оприділити не можна, визначити. Тут надписів ніяких немає, корпус білий. Ну, і це, в принципі, все, що можна було сказати. Ще був з ним такий ремішочок, пряжечка мідна. Ремішок такий дешевий, полотняний. Так, вечоріє вже, друзі. О, сонце вже, ну, прямо от над землею. Гадаю, що це вже була остання знахідка. Ну, при виході, при виході з лісу ще попрощаюсь з вами. Хтось, хтось з друзів, хтось з тих, хто у мене підписаний на каналі, або десь в групах, не знаю. Вчора мені сказали, що, ну, не вчора, коли там я був останній раз на копі, в суботу. Там не переживай, наступного разу буде срібло. Я хочу, щоб ця людина, е, щоб ця людина написала мені: Роман, це я був, це я тобі так сказав, я хочу якось віддячити. От, дійсно, якісь пророчі слова. Коротше, друзі, я срібло знайшов. Цього разу це точно срібло, і ви, я так трошечки потягну, інтригу таку зроблю. Я, я знайшов монетку, яку не так часто тут о, на Галичині знаходять. Я знайшов срібну чешуйку. Швидше всього. Так. От така штучка. Тут я, я спочатку подумав, що це за бляшка якась така. Але потім, коли перевернув... Так, чекайте, тут треба... Потім, коли перевернув, то я побачив, що це... Що я вже десь таке колись бачив. Це чешуєчка срібна. От так-то, камаради. От так-то. Може хтось... Може хтось зможе ідентифікувати, друзі, що це таке. Ем, що, якого періоду. Ну я попробую так підтягнути. От така то, друзі, історія. Зараз я тут попікаю, може, може ще щось буде. Добре, друзі, до зв'язку. Ну що, друзі, коп мене потішив, я і не надіявся сьогодні знайти щось, щось цікаве. О! Кохана дзвонить, зараз її привітаю з Днем всіх закоханих.
Так, пташко. Я тобі дзвонив, пташко, бо я монетку гарну знайшов. Ага. Срібну? Та чого, фантазер? Чого зразу фантазер? Чесне слово, і ще таку монетку, що я й не думав її знайти. Таку монетку в основному знаходять десь туди, в Росії, на Східній Україні. У нас їх, я її не бачив, щоб знаходили. То така старенька, по ідеї, це старенька монетка. Ну, вже люди мені розкажуть. Добре, пташко. Давай я вже завів машину, їду додому. Ну. Добре, пташко, давай, па-па. Так що таке, друзі. І так буває. Ну, те місце, де я ходив, просто цікаве. Там що тільки не попадало. Що там тільки не попадало. От ще одне. До козаки занесли. Думаю, що це занесли козаки. Добре, друзі. Хто не підписався, підписуйтесь на канал. Долучайтесь до моєї групи в Однокласниках, в контактах, що прикріплені до самого каналу. Справ, в, праві, в правому нижньому куті е, є значки Однокласники і, і в контактах. Там перейдете по посиланню, там будуть ці групи. Підписуйтесь, виставляйте фото і відео своїх знахідок. Хай щастить вам, друзі. І ще одне. Завтра у нас чотирнадцяте лютого, День Святого Валентина. Це католицьке свято. Ну, так сталося, що і ми почали, ми теж закохуємося. Отож, друзі, всі, хто закоханий, власне, того вітаю з Днем закоханих. Хто ще не закоханий, кохайтеся, чорнобриві, як казав нас наш поет, але не з москалями. Хай щастить вам, друзі.